Ну що ж, друзі, всім привітик! Ми з вами сьогодні продовжуємо розбирати книгу Дон Файла «десять уроків на серветці», і в нас сьогодні з вами буде перший урок. Попереду ми розглядали взагалі вступну частину, що таке ем ел ем. Хто не дивився, передивіться. А, значить, для початку ми з вами, звичайно, познайомимось, тому що канал поповнюється, є люди, які, відповідно, мене не знають. Я Оксана Когут, я п'ятий рік працюю в онлайн-бізнесі, і за плечима у мене вже три мережеві компанії, в яких я абсолютно нічого не заробляла. Тобто зовсім нуль. Розумієте, яка витримка була? В трьох компаніях заробляти нуль, але все рівно я не здалась, тому що я розуміла перевагу мережевого. Але в двадцять першому році я знайшла український проект L-Club, в якому я з нуля, без жодної людини, змогла закрити топову кваліфікацію, да, і відкрити ФОП якраз в лютому двадцять другого року. Ми пам'ятаємо, що було в лютому, і це було для мене трохи шоком, тому що ФОП я відкрила, компанія тоді наша на два місяці припинила роботу, і я з відкритим ФОПом, але <laughs> без надходжень. Але все-таки я його не закрила, той момент ми пережили. Через два місяці продовжили знову працювати, відповідно, продовжували далі набирати команду і рости. Але у двадцять п'ятому році я дійшла до якогось свого потолку і зрозуміла, що я хочу рухатись далі, я хочу будувати міжнародний бізнес, не лише по Україні, а міжнародний. І тоді я обрала для себе чеську компанію Essence, розбирала серед багатьох компаній відомих, які на сьогодні були, ну, у нас на ринку такі відомі, і вибір мій впав на Essence. Сьогодні я лідер сімнадцять відсотків, директор, да, як ми його називаємо, в чеській компанії Essence. Я працюю без спаму, я працюю екологічними методами і цього ж навчаю свою найкращу команду. Отже, ми з вами трошки познайомилися, зараз переходимо до суті нашого з вами сьогодні відео. Нам зараз на початках важливо зрозуміти цю арифметику, для того, щоб вам було зрозуміло взагалі, як будується цей бізнес і наскільки він простий, для того, щоб ніхто нічого не ускладнив. А, тому за основу, відповідно, ми беремо книгу, да, про яку я говорила, але далі, відповідно, буде моє бачення. Значить, ми дивимося перший приклад, два на два – чотири, чотири на два – вісім, вісім на два – шістнадцять. Це про що? Дивіться, ви прийшли в бізнес, ви запрошуєте двох людей, яких навчаєте, да, і яким також показуєте, як запросити і навчити по двох людей. Тобто два помножити на два буде чотири. Далі потрібно допомогти чотирьом новим партнерам запросити вісім людей. Тобто чотири на два – вісім. Да? Тобто кожен з них також повторює вас і шукає по дві людини. Далі продовжимо процес і вчимо наступних вісім партнерів також запросити по двох нових партнерів. Тобто вісім на два – шістнадцять. Ми це називаємо процесом дублювання. Тобто ви прийшли в цей бізнес, ви чогось вмієте, якось ви сюди ж прийшли, да, якось вас сюди наставник запросив, або ви самостійно обрали цей напрямок. То, і тому ви навчаєте далі людей робити те саме. І тут складається просто, просто числа. Да? Мережевий – це бізнес великих чисел.
Розберемо наступний приклад. Я думаю, там вам зрозуміло. три на три – дев'ять, дев'ять на три – двадцять сім, двадцять сім на три – вісімдесят один. Це про що? Якщо ви запрошуєте не двох, а трьох людей в першу лінію і навчаєте їх, да, ваше завдання навчити кожного також е, здублювати вас, тобто повторити вас і також запросити по три, по три людини. І, і відповідно, йдемо вниз. А, і зверніть увагу на різницю шістнадцять, що в нас було в першому прикладі, і вісімдесят один, що в нас є отут. Різниця величезна, правда? І в нашому випадку ви запросили лише на одну людину більше, розумієте? На одну людину ви, і далі люди вас повторили, і, відповідно, ми маємо в результаті значно більшу суму. Ідемо далі. чотири на чотири – шістнадцять, шістнадцять на чотири – шістдесят чотири, шістдесят чотири на чотири – двісті п'ятдесят шість. Я думаю, ви вже суть зрозуміли, да? Тут кожен з вас запрошує на дві людини більше, ніж в першому випадку. Результат – двісті п'ятдесят шість людей. Зверніть увагу, різниця значно більше. Значно, правда? Ідемо далі. Розберемо ще один приклад. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, двадцять п'ять на п'ять – сто двадцять п'ять і сто двадцять п'ять на п'ять буде шістсот двадцять п'ять людей. Я думаю, цього прикладу вам достатньо, щоб зрозуміти, що хочемо ми того чи не хочемо, подобається нам те чи не подобається, мережевий – це бізнес чисел. Ми можемо бути дуже крутими, дуже потужними, дуже класними, але якщо ми не підписуємо, не реєструємо до себе в команду людей, ми так і залишаємося. Ми так і залишаємося класним лідером, який нічого не заробляє, тому що в одиночку тут бізнес не побудується. Це система. Це система, яка будується на тому, що ми будуємо бізнес, запрошуємо людей, яких вчимо будувати бізнес, не просто так запрошуємо їх, да? І, відповідно, будується наша величезна мережа, наше величезне дерево. І шістсот двадцять п'ять людей, ну це прям дуже гарна а, цифра. Для того, щоб знайти оцих п'ять людей серйозних, вам потрібно буде досить багато працювати. А в книзі Дон Файл нам говорить про те, що вам потрібно буде провести там скількись зустрічей, але ми з вами зараз розуміємо, велика конкуренція, багато класних, серйозних компаній, класних, потужних лідерів, і недостатньо поспілкуватися з двадцятьма людьми, щоб вибудувати собі бізнес. Давайте говорити по-чесному, як воно є. В кого то виходить, можливо, то якісь супергерої. Респект їм і уважуха, да, як то кажуть. Але ми опускаємося на землю і аналізуємо, і дивимося правді в очі, так сказати. Тому для того, щоб знайти п'ять людей серйозних, таких як ми з вами, я надіюся, ви також дуже відповідально до цього відноситесь, нам потрібно буде досить багато попрацювати, досить багато поспілкуватися, досить багато чого навчитися, досить багато чого проявляти в соцмережі, бути лідером, вчитися бути лідером. Якщо ми на сьогодні не лідери, нічого страшного, це навик, який можна в собі розвинути. І Воно того вартує. Воно того вартує, і тут статистика, відповідно, в кожного буде своя. Хтось для того, щоб зареєструвати п'ять серйозних людей, ну, поспілкується, не знаю, там з двісті людьми, хтось з тисячу, хтось з більшою кількістю. Тут не можу казати, тому що ми ж кожен приходить також з досвідом. Якщо у вас був досвід, якщо ви комунікабельна людина, якщо ви десь працювали в якихось кол-центрах, спілкувалися багато з людьми, або у вас якась була така дуже гарна посада, відповідно, ви вмієте спілкуватися з людьми, і у вас це буде виходити краще. Якщо це буде мама в декреті, в якої не було досвіду, яка встидлива, яка зажата, скромна, відповідно, їй потрібно буде перебрати більшу кількість людей. Далі, якщо ми беремо оцих шістсот двадцять п'ять людей і врахуємо той факт, що кожен стає споживачем продукту, ми з вами в попередньому відео розбирали, да, що суть мережевого – це не продавати з клітковинними сумками, бігати по офісах і пропонувати людям купити в нас продукт. Мережевий – це бізнес ем ел ем рекомендацій, де кожна людина стає споживачем, клієнтом своєму, да, в магазині, в своїй компанії і рекомендує цей продукт іншим людям. І, відповідно, таким чином створюється величезний товарообіг. Значить, врахуємо той факт, що шістсот двадцять п'ять людей, ну давайте так, середнє, кожного місяця купує в себе, ну зі своїми знижками, в кожного ж в нас різна компанія і знижки відповідно різні, ну хай буде на три тисячі гривень в місяць, щось собі, щось там рідним, да, і так далі. Це мінімалку я беру. Виходить мільйон вісімсот сімдесят п'ять тисяч гривень обороту. А все почалося з чого? З того, що ви, ну, в даному випадку, запросили п'ять серйозних людей. Не здалися, коли вам було важко, коли дев'яносто сказали, мені це не підходить. Не здалися, знайшли цих п'ять і дивіться, який товарообіг. При тому, що ви особисто для себе купили на три тисячі. Взяли собі БАДи, да, покращили своє здоров'я, діткам взяли, там, не знаю, батькам взяли, якогось а, засобів для прибирання взяли, косметики взяли там, і так далі. Все отак будується бізнес, ось наскільки він простий. Далі, шістсот двадцять п'ять партнерів. А будуть ще сотні клієнтів, які будуть до вас реєструватися, які не будуть включатися в бізнес, правда? Правда. І я ж цих клієнтів тут не врахувала. І вони теж принесуть дуже прибутковий вам а, дохід, який ви зможете, ну, ви просто будете щасливою людиною. Тому що той, хто заробляє в мережевому, той розуміє, наскільки це кайфово. Я, знаєте, раніше по місцевості йшла і дивилася, як люди працюють в своїх магазинах, тобто людина відкрила магазин продуктовий, вона сама на себе працює зранку до смерканку, та жіночка там в тому магазині. А я думаю, боже, як мені класно, у мене все в телефоні, у мене вже є команда, у мене вже є люди, я їх навчила і далі вчу. І, відповідно, мій дохід дуже шикарний. І це таке класне відчуття, воно дійсно того вартує, щоб не зупинитися, коли буде важко. А важко буде, кажу, як є.
Далі, не забувайте, що ви працюєте максимально ефективно з першої лінії. Це база, про це всі знають, але я ж кажу, що в цьому відео будуть а, мої рекомендації, мій власний досвід. І особисто я завжди підхоплюю людей з другої лінії. Якщо я бачу, що наставник десь зливається, або наставник якийсь такий слабенький, десь він кудись відповідно починає заглядати, чи просто хоче зупинитися, да, не активний, але в нього є там десь в нього в глибині дівчатка, які активні, я цих людей підхоплюю, я їм допомагаю, я стаю для них наставником. І були випадки, коли перша лінія моя зупинялася, а ті люди, які були в глибині, вони зі мною працювали як з першої. Ну, я з ними працювала, і вони до мене відносилися як до наставника. А тому, якщо є у вас в глибині люди, яким потрібна ваша допомога, і ви розумієте, що від наставника вони того не отримують, підхоплюйте їх, підхоплюйте, тому що той лідер зільється, а ви будете все рівно мати потім, да, в першій лінії, яка до вас підтягнеться, дуже класного, потужного партнера. Далі, прийде час, коли ваші ключики стануть самостійними лідерами, в яких все працює, да, самостійними, все працює, є команда, вони ростуть. А ви ж тоді матимете ресурс і час, щоб продовжити будувати свою першу лінію, свою ширину. Тому що ми з вами знаємо, що ширина дає нам завжди більший дохід. Завжди. Тому що якщо у нас буде тільки два лідера в першій лінії, ми з вами будемо <laughs> мати досить мало. Досить. Якщо у нас буде в першій лінії, дивіться, з свого прикладу, в попередньому проєкті українському, да, в якому я була, у мене в першій лінії було п'ятдесят людей, навіть там п'ятдесят з чимось в гарні часи, коли я росла, коли я дуже гарно рекрутувала, п'ятдесят. Розумієте, який, який це масштаб? Ну, звичайно, роботи було пророблено дуже багато. Але чим більша перша лінія, чим ширша, да, тим, відповідно, більший буде дохід. В принципі, на цьому ми з вами розібрали перший урок два на два чотири. Ми зрозуміли алгоритм, ми зрозуміли, що мережевий – це бізнес чисел. В попередньому відео ми зрозуміли, що це дуже потужний, дуже сильний вид діяльності, да, що це престижно бути мережевиком. А, і сьогодні ми зрозуміли, що будувати команду не важко. Головне, щось навчилися самі і передаєте це своїм людям. Якщо ви думаєте, що ви нічого не знаєте, ви вже знаєте на якусь маленьку навіть частинку більше, ніж людина, яка ще навіть сюди не прийшла. Тому ви вже можете ту людину навчити того, що вмієте ви. А, значить, ще раз дякую за увагу. У наступному відео ми з вами поговоримо про урок на серветці два, який називається «Синдром бізнесмена-банкрута». Буде дуже цікаве відео. Я також, відповідно, буду додавати своє бачення, тому що моя мета не просто пересказати вам книгу, а додати своє бачення. Да? Якщо це відео було корисним, поділіться ним з своїми партнерами, нехай вони почують, зрозуміють, і щоб в них відпали всі лишні думки, Боже, як працювати, що робити, це треба, не знаю, тисячу людей сюди привезти.
І, звичайно, залишаємо вподобайку і пишемо коментар, якщо особисто вам зайшло, було цікаво, мені буде завжди приємно, тому що я працюю і для вас в тому числі, щоб ви отримували цікаві екологічні знання. Все, до зустрічі!